І з часів Івана Грозного ніколи там, та взагалі відколи виник цей етнос як народ, там ніколи не було критичного мислення. А в частині центральності влади, то Бог Росії цар, це наратив ще часів Олександра Третього, який дуже серйозно популяризувався в їхній спільноті. Там нічого не змінилося і не зміниться, допоки Російська Федерація не розпадеться, або, ну, а правильно сказати, не стиснеться до кордонів Московського царства 1471 року, і допоки третє покоління не пройде очищення. Третє, приведу дуже конкретний історичний приклад. Коли американці прийшли у Німеччину після Другої світової війни і зрозуміли, що нацизм треба викорінювати, почали працювати з підлітками 14-16 років. Вони дійшли до висновку, що підлітки 14-16 років перевихованню не підлягають. Підкреслю, не підлягають. Ці люди цього віку померли переконаними нацистами. Почали працювати із